G T A шість коштує сто п'ятдесят доларів. Злили секретну розмову Take-Two. Гра важитиме сімсот п'ятдесят гігабайт.
Що ж це твориться, люди?
Величезний злив G T A шість стався більше року тому, і за цей час геймери настільки зголодніли за новою інфою, що на кораблі почався бунт.
Ad, yes, exactly. All right. Well, guys, okay. Thank you very much. Thank
Джефу варто було взяти в охоронці Віла Сміта. У нього там чорний пояс по боям на сцені. Дійсно, в дві тисячі двадцять третьому році анонс G T A шість чекають як ніколи, бо до того всіх накрутили інсайдери, так ще й десята річниця G T A п'ять підливає керосину. Тому деяких гравців так сильно накрило хвилею гайпу, що вони, як гадалки з Тікструму, всюди бачать натяки. О, там на постері в N B A два K V та I стоять разом. А якщо закрити ліве око правою п'яткою та подивитися на це фото збоку, то побачите римську шість. А нещодавно фани гралися в конспірологів через нову футболку в G T A Online, бо знайшли там зашифроване повідомлення. Один день розкриє все.
Це срань господня.
Ну і зрозуміло, всі вирішили, що так Rockstar натякає на анонс G T A шість, і якщо покоперсаються глибше, то вони точно знайдуть той самий трейлер. Все ж виявилося, що то просто чергова загадка з інопланетянами.
Ви подивіться на нього, яке воно гарне. Ну, ну воно просто гарне. Це в картинці він не дуже.
Хоча більше за все мене роз'їбав чел, який побачив натяк на G T A шість на штанях N P C. Ось за що. Ось за що я люблю інтернет. По суті, Твіттер став першою жертвою божевілля G T A шість, і я не пам'ятаю і дня, коли б хештег гри не світився в списку трендів. В Твіттері розплодилося дуже багато акаунтів зі щоденними новинами про G T A шість, і вони генерують настільки багато контенту, що загнали себе в закуток. Тому, коли вони висмоктали з пальців всі новини, які тільки могли, то взялися за шитпостинг. І це тільки вершинка цього айсбергу божевілля, яке твориться навколо G T A шість, і ситуація реально вийшла з-під контролю. Наприклад, на Ютубі організувався цілий пласт блогерів, які паразитують на темі G T A шість сильніше, ніж Гордон з його пірамідками. Все-таки там можна зібрати не лише лайки, але й гроші за перегляди. Тому задля клікбейту чуваки відриваються на повну. О, навіть пропоную вам гру для вечірок. Заходите на канал X G T V і закидаєте чарку текіли кожен раз, коли бачите G T A шість в назві відео. То впаде останній, то і виграв. Але одне діло, коли назву гри використовують просто як буст для переглядів, а інше, коли чуваки присвячують цілі канали G T A шість. Причому відео зі псевдоновинами там виходять кожного дня, і якщо їх послухати, то Rockstar там готує Grand Theft Starfield Tears of Phantom Liberty Alpha X E шість. І чесно кажучи, я навіть заздрю їх фантазії, бо такі подробиці про G T A шість я б не вигадав навіть з командою сценаристів «Слідство ведуть екстрасенси».
Ай! А!
Боже!
Типу, в одному відео чел розповідає, що в G T A шість поліція буде збирати відбитки пальців та проводити тест Д Н К на місці злочину. І якщо вони знайдуть там кров персонажа, то почнуть розслідування і оголосять його в розшук. Ну або що музика, яка грає в машині, буде впливати на настрій персонажа. І я вже бачу, як, слухаючи Миколайчука, Джейсон тисне педаль газу в підлогу і мчить з урвища в річку.
Піду втоплюся у річці глибокій.
І такого на Ютубі просто валом. Все-таки тема дуже популярна, і навіть найтупіші клікбейтні відоси збирають хорошу кількість переглядів. Звісно, багато людей розуміє, що все це величезний найоб, але такі канали все ще збирають хороші перегляди.
Можливо, для нього якраз є більш актуальна заповідь «Не заздрь».
Хоча мені здається, що до ютубівських недоінсайдерів відносяться як до сільських божевільних, і всі слухають твіттерських. Бо в основному саме їх публікації розлітаються далеко за рамки соцмереж і тиражуються у профільних ЗМІ. Наприклад, нещодавно Твіттер шумів з приводу цін та розміру G T A шість, бо якийсь чел написав, що гра буде коштувати сто п'ятдесят доларів і займе сімсот п'ятдесят гігабайт пам'яті. Звісно, можна одягнути капелюха з фольги і сказати, що гра настільки велика, бо Rockstar хоче, щоб ви повидаляли всі інші ігри заради G T A шість. І цю теорію навіть намагаються підкріпити тим, що повне проходження G T A шість займе чотириста годин.
Ніхуя собі, блядь.
Все ж ця теорія розбивається об те, що на більшості консолей нового покоління нема стільки місця. Типу, на тій же PlayStation п'ять користувачу доступно лише шістсот шістдесят сім гігабайт, а на Xbox Series S всього триста шістдесят чотири. Тому пограти зможуть лише власники Xbox Series X, терабайтного Series S, а також мажори, які куплять собі N V M E M два S S D. В той же час ціна в сто п'ятдесят доларів вже не звучить так тупо. Зрозуміло, що базова версія навряд буде коштувати більше сімдесяти доларів, але Rockstar цілком може зробити умовну делюкс версію за сто п'ятдесят. Все-таки вже давно ходять слухи про те, що Rockstar планує випускати D L C для G T A шість, і в дорожчу версію може потрапити умовний пропуск на майбутні доповнення. Хоча я не здивуюся, якщо Take-Two дійсно повісить ціну в сто п'ятдесят доларів на G T A шість. Все-таки вона стала першою компанією, яка почала продавати ігри по сімдесят доларів, тому в їх головах сто п'ятдесят баксів за хітову G T A шість буде виглядати адекватно. Приблизно так само адекватно, як семінари Арестовича, але все ж таки. Причому, враховуючи популярність франшизи та ажіотаж, багато хто купить гру навіть з таким цінником, особливо якщо видавець додасть ранній доступ на декілька днів. Все ж на популярності G T A шість наживаються не тільки блогери, але й популярні особи. Хоча актора Брайана Зампеллу важко назвати прям популярним, бо в основному він світився в якості груповки в декількох серіалах і мав ролі у фільмах сумнівної якості. Я ще ніколи не бачив фільми на I M D B з настільки хреновим рейтингом.
І я згадав про нього не тому, що він нова майбутня зірка Голлівуду, а тому, що багато хто думає, що він грає Джейсона в G T A шість. Чому?
Чесно кажучи, мені стидно, я не знаю.
Ну, по-перше, в інтернеті знайшли його фото, де він бере участь у зйомках захоплення руху для якогось проекту. Причому на фото він з Тімом Нефом, у якого в резюме прописана робота над R D R два та G T A шість. По-друге, у нього є фото з Джозефом Рубіно, який працював в Rockstar до дві тисячі шістнадцятого року. Ну і по-третє, він схожий на Джейсона з тогорічного витоку G T A шість.
Отак. <laughs> Я- Якось так, знаєш.
І враховуючи все це, не дивно, що Зампеллу вважають актором G T A шість. Все ж його поведінка вказує на протилежне. Чел просто користується цими слухами на повну і регулярно публікує відео та фото в образі Джейсона, роблячи натяки на близький анонс гри.
Боже, яке кончене.
А нещодавно він навіть записав загадкове відео з Шоном Фонтіно, який відігравав Франкліна в G T A п'ять, де вони відкривають кейси з найпотужнішою та найнебезпечнішою річчю на планеті. І все це вказує на те, що він не має жодного відношення до G T A шість. Rockstar і Take-Two дуже серйозно до цього відносяться і навіть говорячи з інвесторами, не називають реальну назву гри та дату релізу. Ну а працюючи з акторами, вони змушують їх підписувати N D A, яке забороняє навіть натякати своїй мамі, де ти працюєш. Тільки послухайте, що про це каже Нед Люк, який грав Майкла Де Санту в G T A п'ять.
Oh yeah, you couldn't say anything, even to your family. I mean, We couldn't let anybody know anything.
Really?
A buddy of mine who was an actor, he saw the, the trailer, the first trailer they put out. You know, why did I move here? I guess it was the weather. You know, that thing. He puts on Twitter, my boy Ned Luke is the lead in the next G T A. And my phone was blowing up, just blowing up. Twitter this, Twitter that. And I'm like, I'm like, oh, f-. Like this, right? Because the N D A, I thought I was gonna get fired. I really did. I thought I was gonna get, get blown out, man. Anyway, the, uh, yeah, so that was, it was crazy. The N D A thing is, is legit.
Тому всі ці перформанси від Зампелли вказують на те, що він не має жодного відношення до G T A шість і просто користується слухами, щоб підвищити свою популярність. І звісно, можна все скинути на те, що це просто рекламна кампанія, але це не в стилі Rockstar. Компанія не просто так тримає G T A шість в повному секреті. Все-таки, як тільки вони анонсують нову гру, впаде виручка від G T A п'ять. Звісно, ніхто не закине G T A п'ять, як тільки з'явиться трейлер нової частини серії. Навіть навпаки, на хвилі гайпу багато хто повернеться. В той же час мало хто захоче витрачати гроші на гру, яка вже скоро піде в забуття. Так, гравці знають, що G T A шість в розробці, і все вказує на те, що анонс вже близько. Все ж це не iPhone, який виходить кожен рік приблизно в той самий час. І допоки немає офіційного анонсу від Rockstar, реліз G T A шість залишається чимось дуже далеким, а G T A п'ять актуальною.
Все ж найгучнішою новиною вересня став виток запису розмови Штрауса Зельніка з інвесторами, де він розкрив точну дату анонсу G T A шість. І враховуючи, що зараз за допомогою ШІ навіть Планктон переспівує Ріану, інтернет просто посміявся та вирішив, що то фейк. Як мінімум тому, що на записі Зельнік називає G T A шість G T A V I, а тембр голосу звучить штучно в порівнянні з реальними записами. Все ж, коли Rockstar кинула на публікацію Copyright Strike, реакція змінилася на
Oh shit! Oh shit!
Зрозуміло, що страйк по авторському праву не робить автоматично цей запис реальним. Все ж історія показує, що коли студія видаляє якісь зливи з інтернету, то це значить, вони реальні. І навіть якщо взяти ту ж G T A шість, то на Ютубі повно фейкових трейлерів та відео з ігровим процесом, які Rockstar не чіпає. Але варто завантажити відео з витоком минулого року, то страйк летить моментально. Саме тому цей виток і привернув настільки багато уваги, бо хоч він і виглядає як фейк, але деякі моменти викликають довіру. І звісно виникає питання, як рандомний чел зміг записати настільки важливу розмову. Але тримайте в голові, що рік тому школяр зміг злити альфа-версію G T A шість за допомогою телевізора і Т В-приставки. Причому ці дати сходяться з тим, що говорили надійні інсайдери. Чесно кажучи, я не вірю в те, що цей запис реальний, але дійсно є вірогідність, що G T A шість представлять вже в кінці жовтня. Ну а приблизно за рік ми навіть зможемо в неї пограти. І на це вже натякають не якісь там інсайдери, а сама Take-Two. В одному з останніх звітів по прибуткам Штраус Зельнік сказав, що компанія очікує рекордні прибутки в фіскальному дві тисячі двадцять п'ятому році. І на всякий випадок уточню, що наступний фіскальний рік Take-Two почнеться в квітні дві тисячі двадцять четвертого, а закінчиться в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну а щоб G T A шість заробила якомога більше, то скоріше за все її дійсно випустять в жовтні перед початком свят. Тому скоро це божевілля навколо G T A шість закінчиться, і ми вже будемо сміятися з витоків щодо G T A сім. З вами був Діпад. Дякую, що послухали. До зустрічі. Фух, давно не записував. Скільки? Дві години, дві з половиною години. Капець. Я без сил. Мені здається, що я вже здався стерти в пил. Свої спогади намагався до кісток. Цю безнадійність пропирати. Серця вже сенсу немає. Час не лікує, він вбиває мене. Чорт, забув запис закінчить.